Коротше, подивився я тут новий історичний епік драму «Жінка король». Думав зараз, як дізнаюся про історію Африки, як стану воїном дахомійцем та й буду всіх карати за расизм та неповагу до темношкірої частини населення планети. Ну і на це були причини, бо фільм на томатах отримав неймовірні 94% від кінокритиків та 99% свіжості від аудиторії. 99%! Ну і за оглядами західних рецензентів це один з головних фаворитів на отримання Оскара і Золотого Глобуса у цьому році. Проте був тут один момент, лише один, через який всі ці оцінки могли бути не зовсім об'єктивними, якщо ви мене розумієте, а саме питання расизму та темношкірої частини населення Земля, завдяки яким фільм зі схожим сюжетом ніколи не підпадуть під недобру критику в США. Принаймні 10-15 років так точно.
Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Та й в проєкті було багато жінок, як можна зрозуміти із назви фільму. Ну і на диво я отримав від фільму навіть більше, ніж очікував перед переглядом. Йшовши у кіно, я чесно міркував, що отримую класичну історичну драму, в якій є багато слабкої акторської гри і декілька бойових сцен серед всієї цієї драми. Так, там насправді є всі ці вищеназвані елементи, проте крім цього у стрічці присутня якісна акторська гра, і коли я кажу дуже якісна акторська гра, в першу чергу я маю на увазі одну акторку. Я повністю згоден із західними колегами щодо Віоли Девіс та її майстерної гри у цьому проєкті. Акторка добре якісно показує саме воїна, яка не згодна з політикою, яка повинна бути надихаючим взірцем для інших підлеглих, бійцем, який, крім холодного розуму, має й душу. Віола не тільки майстерно володіє мімікою та акторськими талантами, а й ще виглядає не як модель, а саме як воїн. Для мене це важливий момент, який позитивно впливає на поглиблення у атмосферу стрічки. В цю саму стрічку також повністю занурюють її неймовірні африканські пейзажі, костюми тих часів та музика. Світ стрічки одночасно красивий та глибокий, і жорсткий та кривавий.
Ти просиш мене повести їх на війну. Війну.
Є речі, за які варто битись.
Історія картини є більш-менш історичною та розповідає події, що коїлись в Африці, коли людей продавали як рабів, коли приїжджали європейці і коли нації у самій Африці воювали одна з одної. Також у сюжеті знайшлось трошки місце сімейним мелодрамам на 1+1, коли є донька та мати, їх відносини.
Усьому іншому це більш-менш стандартна історична драма, або, як називають ще цей жанр, історичний епік. Але перед тим, як продовжити, я хочу запросити на Patreon. Це місце, де ви можете підтримати мене та надати мотивацію робити відео ще більше. І коли я кажу мотивація, я кажу про гроші. Так, я цинічний. Але моя мрія – це робити контент тільки для Ютубу. Тож ви можете допомогти зробити мені це, якщо, звісно, вам подобаються мої відео. Або можете просто ставити лайки та дивитися. Контент безкоштовний. Дякую і продовжуємо. Щодо особистої точки зору, стрічка сподобалась мені набагато більше, ніж 12 років рабства та Троя, хоча поступається таким легендам, як Останній самурай та Гладіатор. Щодо мінусів, я знаю, ви їх чекали. Для мене це стали наступні критерії: монтаж стрічки, бойові сцени, проблеми зі сценарієм та слабка гра акторів чоловічої статі. Почну з монтажу. Як можна заруїнити такий простий, на перший погляд, елемент фільму?
I don't know.
Все просто, треба показувати бої та екшн-сцени, як це зробила режисерка Джина Прінс Байсвуд. Просто забудьте про красу рейду, евакуації та шибайголови, як ось тут, наприклад. Ну або тут. Екшн-сцени у «Жінка король» створені за всіма стандартами фільмів 80-х років минулого століття. Герой починає фазу удару, його знімає одна камера. Він завершує фазу цього самого удару, інша камера. Монтуємо. Супротивник починає фазу, одна камера. Завершує, вже інша. Знову монтуємо. Фільм готовий. Чому ж так? На мою професійну думку, а я думаю, ви здогадалися, що я займаюся відео, пов'язано це з тим, що актори не змогли або змогли дуже нереалістично битися так, що продемонструвати це одним планом. У зв'язку з цією проблемою режисерка обрала найлегший та найгірший варіант одночасно. Просто додати динаміки ось таким нарізанням кадрів та зробити так, щоб нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Від всього цього недокліпового стилю монтажу болить голова, нудно та й погано зрозуміло, що йде коїться у кадрі. За весь фільм я не побачив жодної цікавої або сміливої ідеї у екшн-сценах, ні від оператора, ані від режисера, що для стрічки про воїнів жінок досить погана критика.
Щодо жінок, до речі, якщо на жіночих персонажів ти дивишся та віриш у те, що бачиш, то про акторів чоловіків такого сказати я не можу. Кожен з чоловічих персонажів карикатурні, пласкі та нецікаві герої. І я давно вже перестав вірити у акторський талант, о боже, Джона Боєги. Тож тут без шансів, ну просто без шансів.
So any chance I get to transform, anytime I say I'm a character, I can look in the mirror and say, I look different. I go, yeah, this is what I'm supposed to be doing.
Але ж так само погано був зіграний та прописаний головний лиходій, якого зіграв Джиммі Одокува, та персонаж з Європи Малік, якого відобразив Джордан Болгер. І я зараз розумію, що для вас ці імена нічого не говорять, тож все окей, для мене насправді теж. Чи навмисно це було зроблено, я не знаю. Можливо, режисерка хотіла зробити контраст та показати мужність саме у жіночої половини населення. Але на мою думку, якби фільм мав більше чітко прописаного антагоніста та більше цікавого персонажа, з якими можна себе асоціювати у стрічки, то Жінка-король стала б тільки краще. Не складніше, а саме краще. Навіть у останньому самураї головні антагоністи не карикатурні, а глибокі та мають якісь нестандартні елементи у характері. Тільки подивіться на цей кадр, скільки в ньому емоцій і який в ньому персонаж. Ну і остання проблема саме у цій моїй фразі персонажа, з якими можна себе асоціювати. Для розкриття цієї проблеми мені допоможе вже вище згаданий шедевр «Останній самурай». Вся історія Японії та шлях самураїв були показані через призму погляду персонажа Тома Круза, який був новенький у стародавній азіатській культурі, як і глядач, який тільки прийшов в кіно, почав дивитися фільм та свого часу не сильно вчив у школі японську історію часів феодалізму. Саме тому всі історії про культуру, історії та конфлікти своєї країни, а також експозиція всієї стрічки була зроблена через діалоги. Діалоги не прямо глядачу, а через Тома Круза. Це був дуже цікавий наративний крок від творців та сценаристів. Ми були Томом Крузом, ми були людиною з іншого континенту та з іншим світоглядом. У цій стрічці такого елементу мені і не вистачило. Для асоціювання нам дають персонажа, яку зіграла Сусо Мбеді, а саме Наві. Проте вона є дохамікою, а про культуру, конфлікти та проблеми Африки їй вже й так відомо. Вона не буде дізнаватися історію конфліктів племен або чому війська саме жіночі. Ви ж не приходите в магазин і не кажете: скажіть, будь ласка, хто зараз президент, а чому на нас напала Росія? Це просто тупо. Все б могла врятувати лінія з іноземцем Маліком, який приїжджає з Європи до Африки, але він просто нецікавий, дерев'яний та має зовсім мізерний час та роль у загальному розрізі сюжету.
Якби вся історія йшла від особи Маліка, а вже інші персонажі були другорядними, як на мене, сценарій картини став би набагато цікавішим для глядача та не таким академічним, як у фінальному результаті.
Але в нас є зброя, до якої вони не готові.
Для мене ця стрічка стала більш захоплюючим продуктом, аніж «Чорна пантера», яка оповідала схожі теми та показувала красу та культуру Африки. І так я реально порівняв «Жінка король» та кінокомікс від Марвел. Проте є один момент: якби у цьому фільмі був лейб Марвел, він би і зібрав більше грошей, і критика в нього була б набагато краще, і поглядів на фільм стало б набагато більше. Це досить несправедливо. І щодо стрічки, якби не малий досвід режисерки саме у стрічках з екшн-сценами, ми б отримали одного з претендентів на фільм року. Я не жартую, не вистачило саме талановитих бойових сцен для того, щоб не втрачати глядача у потоці діалогів та постійної експозиції. А так, я лише можу порадити подивитися фільм людям, які шукають гарну акторську гру, більш хочуть дізнатися про історію та культуру Африки і люблять картини, схожі на «Останній самурай», Троя чи «Гладіатор». Ну і відверто кажучи, в кіно зараз невеликий вибір стрічок, тож «Жінка-король» може знайти глядача, який, як і я, не дуже багато очікував від нього.
Щоб бути воїном, треба вбити сльози.
Також особиста подяка всім людям, хто підтримує мене на Патреоні, а саме Танкер XYZ, Остап Гевко, Йош Єжу та Андрій Лях. І також окрема подяка Дмитру Володимировичу за те, що він просто дивує мене. Дякую вам усім, ви просто неймовірні. Дякую від мого сина, хто їсть хліб, масло, сир, та я впевнений, що буде колись їсти ще і ковбасу. А поки її буду їсти тільки я. Дякую компанії B&H Film Distribution Company за можливість відвідати прес-показ. З вами був Фіолетовий дядько Танос. Не забувайте про лайки та підписку. Бережіть себе та жінконайте.